Мир вам, дорогі друзі. Покажу, що сьогодні приїхало у нас із Нової пошти. Тен італієць. Знову ми беремо італійці. Щось мене Італія внушає довіру. Поки що мене Італія не підводила там по кранах, по чомусь іншому. Ну і по цьому тену я показую, яка тайка більш. Це навіть тенко теж, <laughs> ще тенкові далеко, якби тенко краще за інші крани, то ці тени. А тут, ну, всередині клеми, там тенкові так не зроблено. На жаль, тенко ще відпочиває від цього. Мідь така настояща, тенкові якась така мідь, навіть не знаю чого. Я показую, якась вона навіть на колір не така, якась така тут тріщина. Це, дивіться, яка мідяха. Яка мідяха. Ой, різьба якось більше, ніж тенкові. Хоча тенко це такий якісний, якби на вигляд тен. Гільза, дивіться, яка на всю довжину гільза. Тен буде ставитися. Ми робимо вже такий теплоакумулятор. Ну, тут вантажиться, буде поїздочка в нас місто Долина, завтра вранці їдемо. Котел 60-очка. Буде міняти, будемо котла борця міняти на котла борця. Вже вдруге таке на нашому каналі є. Людина замовляє малого котла, потім попробує всі каже, для чого мені 40 кВт, ви що? А тут 300 квадратів будинок великий. Для чого мені, каже, великий котел? Вже навіть не 50, а зразу 60 людина замовила. 60 на це. Звягель місто. На Звягель. Отака бочечка робиться. Вже й забувся, скільки літрів оце. Плюс оце щось трошки більше, як 500. Це бач, денця будуть, не встиг вже доробити. Буду ставити другий будиночок. Другий будиночок. І так нам сподобалася сонячна енергія, що будемо ще панельки додати. В принципі, влітку нам вистачатиме на два будиночки тих 3 кВт, але хочеться, щоб було запасу, на хмари, на дощ і так далі, тому подібне. І в цьому будиночку нема чим помити посуду. Одної ванної кімнати 7 людей, деколи треба швидко митися і в черзі ждати, знаєте, що таке? Бувають у нас такі дівчата, що можуть там годину в ванні проводити. <laughs> О, ну, чи до години. Стільки часу немає, там треба, щоб мінімум дві ванних кімнати було. І замовив я там сам, багато людей писали, до мене писали, де брали тена, якого тена. Я ділився посиланням на промі, телефоную на пром, туди сам, точніше не телефоную, а замовив там сам собі тена 3 на 3. Чому 3 кіловатний? Ну, це не 3 на 3, я замовив 3 на 3. Послухайте, яка була історія. <laughs> Якраз їхали ми з Львова тоді, замовляли. Думав, що ми ще встигнемо до Франківська це зробити. Не встигли.
Замовив тена 3 на 3, все як не має бути, оплатив і промоплату і все. Телефонує до мене з магазина, каже, немає таких тенів, каже, закінчилися. Кажу, напевно, <laughs> по тій причині, що закінчилися, що я людям давав, ну, якби посилання. І люди подивилися наш канал. Вже не знаю, скільки людей, ну, 5, напевно, запитували, <laughs> що я давав посилання, де брав тена. Кажу, а ви, він, той продавець, запитує, ви не знаєте Золотого потоку, Золотий потік Андрій? Кажу, та знаю, кажу, давав йому також, кажу, <laughs> буквально день перед тим давав йому контакти, але йому теж не прислали, закінчилися. І погортав я по OLX, дивлюся, в другому місці 3 на 3. Чому 3 кВт? Тому що у нас 3 кВт поле. Якраз було б файне навантаження. 3 кВт і це. О, хоча зараз у нас буде 6 кВт, але знову на два будинки, я думаю, що там більше 3 кВт. Хоча ми будемо, ну, на один будиночок дати більше, там де холодніша вода, будемо регулювати потужністю. Суть не в тому, суть в тому, думаю, 3 кВт. Якщо забагато, у нас шим-контролер регулює з тих 3 кВт. Хоча можна, там є 7,5, є 12 їх, практично ту саму ціну. А 2 кВт, 2 тени якби запасні. Тобто один вийшов з ладу, ми раз переставилися на другий, тобто три рази, три життя. Три життя одного тена. Немає. В друге місце так само зробив промоплату, теж телефонують, теж каже, немає нас. Кажу, люди добрі, знов відмінив, два рази відміняв ту оплату і шукав, що було. Це знайшов в якомусь магазині 3 по 1,5, 4,5 кВт. Можна було б брати потужнішого, шим контролер все одно прикриє, але я думаю, колись, можливо, ми від мережі треба буде включити, нас десь не вистачить. Ще щось, це верхній буде тен. Змійовичок ми зробимо, все ж таки зроблю сюди збільшений, там де миємося, ми миємося стандартним, це стандартний змійовичок, трубка на стандартний змійовичок, а це трубка на збільшений змійовичок. І ми її так зробимо, ну потім я покажу про це. Хто собі, багато я знаю, що людей просто чекають, коли я вже завершу це, щоб собі якого контролера, як воно гріє, все показати, якого тена. І <laughs> людям кажу, беріть якусь іншу тена. Ні, я хочу саме такої, як ви взяли, 3 по 3. Кажу, можна взяти 3 по 2, буде 6 кВт. Ні. Ну таке. Навіть якщо ви поставите 4 кВт тена на 3 кВт поле, шим-контролер все вирівняє, нічого страшного. Нічого страшного. Ну, я кажу, я собі брав так з таким розрахунком, що може прийдеться колись і щось не вистачати, десь і треба буде терміново щось догріти з мережі. Побачимо, життя покаже. Значить, ми поставимо змійовичка в верхній частині, приблизно стільки саме витків, як в стандартному, що було в верхній частині, а оте розтягнемо, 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 так рідко-рідко витки, щоб холодна вода десь кидалася вниз теплоакумулятора, щоб не холодило. Дуже багато мені пишуть, та зроби його там уліточкою, щоб все було зверху. А я буду робити, щоб було дуже багато змійка знизу, щоб не перемішувати воду, не давати холодне уверх.
От так. І другий продавець вже зробив відмову, десь їде по пошті, буде 3 по 2, бо 3 по 3 не було. Щось я 7,5, скільки там, по 3 по 2,5, да? Щось я не схотів брати. Мені всі не сподобали, як кажуть львівці там чи франківці. Взяв 3 по 2, тобто якщо нам треба буде 6, я можу 6 зробити з його. О, а більше всього, що він там у нас буде в режимі 4 кВт, якщо 2 по 2, або 2 плюс послідовно 2 по 2 поєднати послідовно, це буде 1, 2 плюс 1 теж буде, там можна зробити 3 з його, тобто буде так 3 кВт. От, будемо ми робити вже трошки переробляти. У мене там вже то, не знаю, скільки 30 років та вода назад робилася з тої бочки, і там багато нюансів, тиску немає, не можемо дати. Сьогодні ми були в Луцьку. Бачимо, закупили. Ай, не видно, так? Да? Мені видно, вам не видно. Машина закрита, не покажу. Там цілий ящик будемо насоса міняти, мене вже там він доходяга. І оце розширювальний бак буде на це, на... А, видно рефлекс. Бачу, трошки видно. Зараз запилилося вроді. О. Розширений бак буде у цій бочці. Тобто сама бочка буде окрема якби система опалення, її не під'єднувати до нашої системи опалення, бо наша система відкритого типу. І вона буде без опалення, просто чисто. Тен буде гріти воду в бочці, в чорній бочці. А та вода, що миться, буде проходити через мідний змійовичок. О, і в нас зараз титан із чорного металу, і трошки більше та сиш, ну, коли так зленько палимо, і все одно навіть що зленько палимо, я думаю, що вона у нас чиста вода, але коли почав митися з мідної трубочки, тоді побачиш, що таке чиста вода відрізняється. Ніде ні слідів не залишається, нічого, настільки чистенька вода. Отак воно буде. По котлові, по поїздці теж покажемо відео. Буде. Ну, ще нас поки що, це скоріше всього як анонс, бо нас ще ми за Львів не виложили. І за що там ще ми не повикладали? А, і друге, біля Львова ще там друга котельня буде теж. Ще не викладена. Не входить сюди. Можна. Ну, є такі котли, що зразу тен в цьому, в твердопаливному, але це <laughs> зовсім неправильно, тому що буде нагріватися і це будуть зайві тепловтрати. Електрику треба економити. Електрику треба економити. О, це помістилося. Ще заїдемо вранці в Луцьк, вкинемо електричного котла, протерм, вкинемо запчастини на ту котельню, що має бути. І зустрінемось. Всім до побачення. Підписочки з вас, лайки, а з нас контент.